Ранкові зустрічі збирають дітей на килимку і біля парт. Починаємо день з веселого настрою, з виготовлення смайликів. Ми робили смайлики і в умовах карантинних обмежень, дарували їх дітям з інших класів, просто прикріпивши до стін в коридорі. Використовувавши парашут, говорили про важливість командної роботи, про те, що від кожного залежить результат нашої спільної діяльності. Ранкова зустріч біля екрана гаджета починається зовсім інакше, з веселої пісеньки караоке, з малюнків фантастичних квітів. Ранкові вітання, крісла автора, добрі справи, фруктові льодяники. Вправа «Фруктові льодяники» містить у собі малюнки цукерок з питаннями та завданнями до ранкових зустрічей.
Іра, яку цукерку б ти обрала?
Фіолетову.
Фіолетову. Якби у тебе був робот протягом одного дня, що б ти попросила його зробити?
Перемогу.
В умовах швидкоплинних змін, що відбуваються у суспільстві, перед кожним вчителем постає складне завдання – як зробити навчання цікавим, корисним, доступним, як навчити дитину розуміти та використовувати у житті складний навчальний матеріал. Ми у власній практиці намагаємось впроваджувати новітні технології, інноваційні методи навчання та тематичні уроки. Ми вирішили поділитися саме тими видами нестандартних уроків, які, керуючись нашим досвідом, найефективніше проводити серед учнів молодшої школи.
Урок дослідження – один з найулюбленіших уроків наших учнів, особливо на уроках «Я досліджую світ». Шляхом власної діяльності діти пізнають щось нове, застосовують на практиці вже здобуті знання, роблять висновки. Уроки мандрівки цікаві тим, що навчальний процес проходить за стінами класу або школи, вивчення рослин чи природних явищ на подвір'ї школи, ознайомлення з видами творчості журналів у бібліотеці. Урок вистава найчастіше використовується на уроках читання, допомагає краще пройнятися літературним твором, розвиває творчість, акторські здібності учнів, дозволяє діяльнісно познайомити учнів з такими професіями, як актор, сценарист, режисер, гример, костюмер, декоратор, композитор. Урок змагання – вид уроку, який просто створений для уроків фізичної культури. Звичні фізичні вправи перетворюються на веселе свято, на якому можна показати всі свої фізичні здібності та привести сумісними зусиллями свою команду до перемоги. Урок ка ве ен – ті самі заняття, але в даному випадку учні виборюють першість, використовуючи свої знання, вміння, творчість, нестандартне мислення. Дуже органічно вписується в такі навчальні предмети, як математика, українська мова, читання, я досліджую світ. Також урок ток-шоу найефективніше використовувати на літературному читанні. Зібравшись в студії, діти активно обговорюють біографію певного письменника, його творчість або ж героїв твору. Нестандартні уроки – це неординарні підходи до викладання навчальних дисциплін. Мета їх проста – пожвавити нудне, захопити творчістю, зацікавити повсякденним, тому що інтерес – це каталізатор усієї навчальної діяльності.
Ура! Перерва! Шкода, що вона така коротенька. Адже так хочеться спробувати все, що тобі пропонують.
Ти фанат хореографії? Ну то, будь ласка, тебе чекає хореограф. Вона дасть тобі можливість спробувати свої сили в танцях.
Ти вважаєш, що спорт – це саме твоє? Тоді швиденько до спортзалу. Там якраз проводяться спортивні змагання.
Ти все своє життя мріяв взяти участь у флешмобі? Ну, тоді тобі на свіже повітря, на шкільне подвір'я. Адже всі охочі саме там і саме зараз разом із вчителями організовують новий флешмоб.
А якщо у тебе настрій просто погратися улюбленими іграшками або поспілкуватися з друзями, поділитися своїми враженнями від попереднього уроку, то в класі ти знайдеш все необхідне – і іграшки, і конструктор, і, звичайно, допомогу вчителя.
І не засмучуйся, якщо ти не встиг все спробувати на цій перерві. Адже буде нова перерва, і вона буде така сама весела і цікава, як ця.
Корекційно-розвивальну роботу в умовах інклюзивного навчання здійснюють спеціальні фахівці. Це дефектологи, логопеди, психологи, соціальний педагог. Корекційно-розвиткова робота – це комплекс заходів із системного психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами у процесі навчання, що спрямований на корекцію порушень шляхом розвитку пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери, мовлення та особистості дитини. Індивідуальна корекційно-розвивальна робота допомагає підвищенню загального рівня розвитку дитини, покращує розвиток недостатньо сформованих вмінь та навичок, підготовку дитини до адекватного сприйняття навчального матеріалу та обов'язкова підтримка емоційного стану дітей. Корекційно-розвиткові заняття містять різний комплекс вправ відповідно до мети заняття. Матеріали на уроці мають бути цікавими, сучасними та зрозумілими, щоб учні були захоплені навчанням. Як і основні уроки, корекційні заняття зараз проводяться онлайн. Використовуємо можливості Zoom, малювання на дошці повідомлень, завдання виконуються разом з дитиною на екрані гаджетів, створюємо візуальний розклад для навчання та багато іншого. Співпраця фахівців в інклюзивному навчанні максимально сприятливо впливає на різнобічний розвиток усіх учнів класу.
Несподівано обірвалося наше звичне шкільне життя і розпочалося дистанційне навчання. Отож, незапрограмована брейкава дистанційна.
Перейшовши в режим роботи онлайн, ми змінювалися, опановували нові способи викладання, щоб забезпечити безперервність та ефективність освітнього процесу. Сьогодні ми користуємося перевагами цього формату, використовуємо можливості цифрового середовища як під час підготовки до занять, так і для урізноманітнення завдань, форм діяльності, подачі та опрацювання матеріалу, мотивування учнів на етапі рефлексії. Діти мають більше свободи щодо вибору форми виконання завдань. Після заняття учень за замовчуванням може залишитися на конференції, якщо хоче попрацювати індивідуально. Як і в офлайні, розпочинаємо день з ранкових зустрічей, під час яких звучать вітання, новини, проводяться різноманітні вправи, що створюють атмосферу єдності, налаштовують, пробуджують можливості. Особливу увагу приділяємо початку уроку, частіше по-іншому, по-новому, несподівано. Це може бути суперечливий факт чи припущення, весела пісня чи танець, а може просто цікава історія. Упевнилися, що помітити і зразу використати якусь випадкову ситуацію в дистанційному форматі навіть важливіше, ніж в звичному. Гнучкість уроку відіграє інколи вирішальну роль для досягнення успіху. В інструментарії наших учителів вікторини, ігри, інтерактивні вправи, квести, челенджі. На зміну лего прийшли кольорові олівці та смужки, за допомогою яких і порахуємо, і відповідь покажемо, і позицію займемо. Використовуємо метод моделювання. Наприклад, під час опрацювання сюжетних задач діти моделюють ситуацію за допомогою іграшок. Використовуємо прийом практика впродовж дня, перевернутий клас, створюємо відеоуроки. Практикуємо обмін ролями, коли фрагмент уроку проводить учень або група. Погодьтеся доречно, коли про футбол буде розповідати хлопчик, який відвідує футбольну секцію, марить футболом.
Із самого початку дистанційного навчання ми вирішили: діяльнісний підхід, дослідження, практичні завдання, місія можлива.
З самого початку дистанційного навчання.
Дякуємо за увагу! Будемо раді, якщо наші страви прийшлися вам до смаку.